А ну подивіться, яка красота. Вітру ноль. Не холодно, просто. Не знаю, як це погода для щуки, а для рибака це точно кайф. Просто подивіться, який штіль. Зараз начохляю паличку, на пеньку лежить страдік і будемо починати ловити щуку. Зараз без 15 хвилин 2 години. І так незручно, коли <laughs> настав цей період, коли в 3 години вже нічого не видно, вже стає темно. Але рибу ж ловить то хочеться, тому такий, давайте назвемо, що можна зловити за 3 години рибалки. Давай подивимося, що тут у мене. Який би мені хотілося флюр. 0,5 поставлю, оцей у мене тут уже зразу заряджений. Сюди він поставиться. 4, 5, 6, 7. Є таке. Откусим. Є. І дивіться, з чого я хочу зразу почати. Взяти 5 грамчиків вольфрама. Хочу взяти і кислотного ф'южена. Ось такого тут скільки стоїть? Тут стоїть 8. 8 забагато. 8 то будемо там кидати, потім 5. Скільки це я взяв? 4 взяв із липлого. Надо 5. Ось 5. Так, тут зараз на мілячкові обкидаю ф'юженом оцим. Він мені тут приносив багатенько хорошої щуки в цей період такий. А потім підемо на глибину і там уже будемо ставити і 8 грам, і 10 грам. І все-все-все буде летіти у воду. О! Погнали. Перший закид такий буде сюди під камиш. Отак. І сходу буде. Ого. Це я молодець. І сходу буде щучка. Сходу зараз должна бути щучка.
Щось останнім часом водойми по щуці підмовчують, не роздають хороших щук, або якихось шнурків безпонтових, або взагалі не ловиться. Крайня моя рибалка на цьому ставку була теж, проходив, мабуть, годинок 4. Взагалі без риби. Перепробував буквально все, що було у мене в коробці, і ось такий якийсь тичок був, тільки що незрозумілий. Да, перепробував все, що в мене було в коробці, і поставив цикадку. О, всадила щучка на цикадку. Все-таки я її випросив. Вимолив. Це щука, по-моєму, не судак, це щучка. Еле-еле сидить. Еле-еле сидить. Принимаем. Чуть жабра тобі не вірвав. Пальці собі порізав. О. Так, я на одному місці не застаюсь. Зараз поки що так інтенсивненько. Раз, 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 покидав, покидав, покидав і погнав. До речі, друзі, кліщі. Довго їх і не було. А зараз вже активувалися вони потрошечку. Вилазять. Тому будьте обережні. Такс. Ще одна хороша точка моя. Там вон публіка. Публіка на самих козирних містах вже стоїть, позаймала там усе. Ну, нічого. Я думаю, риби на всіх хватить. Ми її тут зараз шороху наведемо, якщо коряги не сіктимем.
Ага. Ага. В самом-самом березі. Як вам, друзі, такий тільки тук. І є. І є малявочка. Ну, я не скажу, що це зовсім і малявочка, це хороша щука. В принципі. Це, в принципі, друзі, кілоха, я думаю. Не знаю, як вона взяла. Да, це кілошка. Це порядочна кілошка. Такий тичок, чисто тук. І є. Так, як ми будемо її брати? Головне, щоб вона не скинула приманку. Не скинь, не скинь, не скинь, не скинь, не надо. Тут вона зараз буде стартувати. А тут мій провтик, друзі. Розвертати не можна так. Не можна так розвертати. Не можна так розвертати. Ну, тут берег обвалений, давайте сюди. Максим, купи собі підсаку. Не-не-не. Купи собі, Максим, підсаку. Друзі, ніхто не хоче задонатить Максиму на підсаку. Ніхто не хоче Максимові на підсаку задонатить. Фух, банка в описі, якщо що. <laughs> Дивіться. Висіла на сопельці. Отак от, еле-еле. Гачки, лонгспорт. І така, дивіться, красотка, це може навіть півторашечка, правда? Правда. Ох і хороша. Так, ну, красотка. Відпускаю. Давай. Во. Оце воно. Оце діло. Так, заважили кіло 111 вийшло. Давайте подивимося, що тут у нас. Що вона тут мені наворотила. Що вона мені тут, ця дітка, наворотила. Так, ну, флюр цілий. Флюр цілий, трошечки посічений, трошки. Залишу я, мабуть, його. А може і поміняти. Ладно, не хочу.
Ліньки мені міняти. Ну і, друзі, приманочка. А що відбувалось, ви все самі, в принципі, бачили. Активну рибу зняли. І чітко просто. Я задоволений максимально. Клас. Зараз ще будемо проходити точечки. Надіється, що щось зловимо. Ну ви бачили, як просто висіла на одній шкурочці своїй тій. Там просто не можна було давати натягу. Бо якщо тільки дасиш якийсь такий натяг максимальний, що вона головою трусне, вона зразу рве ту шкуру і все. Goodbye, в принципі. Риба злита. А так, вудилищем гасиш ці ривки, ну, і ще, звісно, бажано було б в мене підсака, було б не так сцикатно, вже б взяв би її. А так трошечки вона мені нерви поробила. Ну клас, ви що, я сьогодні просто задоволений. Ну а взагалі, друзі, скоро почнеться мій улюблений період в рибалці на щуку. Я надіюсь, що він скоро почнеться, такий період, коли легенький мінус і крига на воді вже потихеньку стає, а потім настає день, плюс, і вона потихеньку сходить. Ночі стає, потім сходить. І в мене в цей період найкраще клює щука. Я просто обожнюю рибалить, і вона просто чогось дуріє, особливо на цій водоймі. У минулому році так вийшло, що спочатку ставок замерз, були морози, а потім він різко оттанув. І я так по приколу чисто думаю, прийду, подивлюсь на ставок, як він тут стоїть, крига чи ні, і захватив з собою спінінг. І дивлюсь, що в принципі то покидати можна. Спробував. І такі роздачі пішли щуки. Да, вона була там якась мілка, невелика, але в кількості. І класна була зима у минулому році, не холодна. Що я, в принципі, практично весь грудень я проловив із відкритою водоймою. Хочу, щоб і в цьому році було так само, щоб чим довше можна було, що відкрита вода була, тим краще. Так, друзі, я, в принципі, тут обкидав.
Обкидав, в принципі, тут. І зараз заскочим ще з вами на самий-самий міляк. Також непогана точка. Така закаряжена доволі. Спробую там пару раз прокинути, тому що, блін, застаюсь на одній точці по 20 хвилин. А в нашому випадку це багатенько, ще треба дивитися кліщів. Бо вчора також був на рибалці. Щось трошечки провтикав цей момент з кліщами. Іду, йду. Тоді тільки хоп, на ноги дивлюсь. Добрий ранок. Єсть пасажир. Тому обдивляємося так швиденько. Ай-яй-яй-яй-яй! Не засіклась. Не засіклась. А вдарила. Вдарила маленька. Да, загнула хвіст. Ай-яй-яй. Ти шо, ти шо, ти шо? Гачки, походу, після пенька притупились. Блін. Так довго жду цю покльовку. Що це? Що це було? Не поняв, не всік. Да. Я пам'ятаю, минулий рік з цього самого місця 3 схода було. Уже 2 є цей рік. Подивимося, що ще. Що ще буде. Може дійсно поміняти гачок. Все-таки після пенька. Йому, мабуть, не дуже добре.
Так, я думаю, все. Точка ця пуста. Обкидав її максимально, як тільки міг. Сенсу другу приманку ставити я не бачу. Навіщо? Навіщо даже заморачуватися, якщо працює ф'южн. Зараз ще отут продублюю, прокидаю, так сказати, закріплю результат. Ну і підемо далі, воно там до рибацюк, бо я бачу, вже стоять. Ти що, як мені подобається сьогоднішня погодка. Ну просто пісня. Клас. І рибка покльовує, і вітру немає, і не холодно. Ну просто мелодія. Гармонія, йо-моє. Так, зараз ми ще смикнемо з-під цього очерету щучку. І взагалі все буде гуд. Покажу вам зараз, як я вже взагалі укомплектувався на зимовий сезон. Це відкинем до зимового сезону, воно практично не має ніякого відношення. Коробка називається Ворсклянська під велику ворсклянську щуку. Як ви бачите, тут кольори такі однотипні. Це класика щуча, класика, класика щуча. Що тут ще класика щуча? Ну, німбл теж можна до того віднести. І так як я вже потихеньку вливаюсь в кислоту, раніше я її взагалі не переварював, то ось такі у мене тут ще приманухи з'явились. Це те, що сьогодні валить щуку. І масло накидав, це також доволі робоча тема. Брав я гарних щук на цього німбліка. І, до речі, ось теж ф'юженок такий. Це менший, це 2,5, але також робоча штука. До речі, можна також ось спробувати оцього. Також я зараз візьму і покидаємо. Фізично не встигаю отуди і туди, і туди, тому печу зараз в гузирь на міляк. Зараз 3 години і буквально 1 година, і вже темніє.
Карпач. Це хороший кабан.
Ну, я тут на півтора знімав, а у них на 2,5.
Це коли?
Я ходив.
В цьому році?
Ні, теж. Ходив, ходив, блядь. Ну, що тільки не кидав.
Так, ще постояли з рибаком, перетерли. Мінус 15 хвилин. Ну, це ще я легким іспугом відділався, так би мовити. Могло б надовше затягнутися. Рибацькі історії, ці всі, що де клює, що на що хто зловив. А воно вже, друзі, темніє. Темніє конкретно. Кашки. Фух, тому я зараз по старих точечках пролечусь. Може, воно тут щось обновилось. Ну, окунь такий хороший влетів. Грам 200 на 3 дюйма, на 0,5 флюр. От що значить, коли окунь нормально вже так хаває. Звісно, трошечки мені карпятники наламали. Там теж в них, там теж, там, де вони закинулись, непогана така місцина для щуки. Треться вона там частенько стоїть. Ну, вже що маємо. В принципі, гріх жалуватися на сьогоднішню рибалку. Мені зайшло. Так швиденько, за 2 годинки раз, раз, раз побігали. Оп. Є! <laughs> Є, друзі. Ось же вона. Ось же вона підсіла. Да, сьогоднішня рибалка — це кайф. Ну, ще щось там і супротив якийсь має. Це невеликий шнурик. Невеликий шнурбан. Та ну ніфіга себе невеликий. Ну це такий. Це хороша щука. Також кілошна. Да. Оце Максим валить. Так, підсаки ж у Максима цього немає. Як завжди. Але вона, я бачу, там сидить гарно. То, в принципі, її можна отак нахрапиком взяти. Бо сидить вона там просто офігенно.
О! Отак от. Отак от. Ну це теж така, друзі, ну, кілуха. Щучка-кілушка. В принципі, бачите, все правильно підібрано. Правильно, що я пішов знову сюди на міляк, а не колупав її там. Так. А не колупав її там на глибині, хух, аж штани репнуло, блін. Давай, пливи. Ну, все, ушла. Бум-бум-бум! Есть. Ф'южиночок. Вже розбомблений, але все одно живий. Все одно живучий гад такий. Ще буде ловить і ловить. Флюр трошки ще посікся, але все одно ліньки мені його прив'язувати. Ще трошки половим так. Да. Все йде по плану. Так, друзі, гачки Long Sport. Golden Catch. Хороші гачки. Не знаю, чому ті дві покльовки не реалізувались, ну, може, щука була мілка. Але гачки в натурі хорошо січуть, не розгинаються. Надійні. Ну що, може мені губозакаточну машину ще організувати, чи що? В принципі, ви все самі бачили сьогодні. Така у нас вийшла рибалочка, ф'южинок. Я як захотів однією приманкою сьогодні ловити, я знаю, що вона тут працюватиме, так вона мені сьогодні і відпахала від початку до кінця. Така коротенька рибалка сьогодні вийшла, але я задоволений нею просто максимально. Риба була, покльовки, сходи, ну як сходи, покльовки, да, були. Окунь, щука, ти що, красота, ще й щука така, що можна потягати, можна трошечки понервничати. Підсаку треба купити обов'язково якусь таку легеньку, щоб не тягатися з нею таку, щоб і довгенька, і легенька, не знаю, подивлюсь. В принципі, вже йде все до зими. Скоро буде офігенний сезон. Мій самий улюблений, коли, ну, як я вам вже казав, коли вже стає лід, тоді щука ще буде краще клювати, тому запасайтеся правильними приманками. Правильними приманками. Ну і в принципі всім goodbye. Я пожав додому, поки ще не повністю стемніло, бо в нашій області, друзі, темніє дуже-дуже швидко. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Зустрінемося ще з вами на риболовлі і всім goodbye!